Про що вчора промовчали зелені помийки, коли обнародували результати соціології свіженької по президентським і парламентським виборам? Я вам зараз розкажу, про що промовчали і що це означає. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Будь ласка, поширюйте. Поширюйте, це допоможе і правдивій інформації, і моєму каналу. Так от, вчора була обнародована соціологія. Опис у мене, дивіться, під відео, там буде більш точні цифри всі названі, для того, щоб ви могли пересвідчитися в всіх цифрах. Про те, які можливі були би результати на виборах, якби вибори відбулися прямо сьогодні. Давайте почнемо з президентських виборів, бо вони дуже показові. Президентські вибори показали, що трійка лідерів залишається незмінною. Залужний, Зеленський і Порошенко. Для того, щоб понизити рейтинг Порошенка, була застосована традиційна технологія використання Гончаренка як кандидата в президенти, хоча він хоч і належить до відомих і популярних діячів, але він точно не планує йти в президенти, наскільки мені відомо, і він входить до політичної партії Порошенка, тому його відсотки, відповідно, частково перетікають до відсотки Порошенка перетікають до самого Гончаренка. Але Порошенко і без того входить в трійку, так що тут трійка ніяк би від цього не змінилася. Але що змінилося? Значить, ця трійка побудована таким чином, що ледве не вперше за останній період Зеленський в цій трійці на першому місці. І вчора всі, значить, лояльні до Банкової ЗМІ написали, що українці знов готові проголосувати за Зеленського, підтримує 31% і так далі, і так далі, і так далі. І, ну, нібито правда. Ну, так, дивишся на соціологію. Ми зараз не говоримо про те, чи правдива соціологія чи ні, бо може бути і по-всякому. Але в даному випадку те, що соціологічна кампанія грає з Банковою на одну руку, це очевидно, і я вам поясню чому. Тому, оскільки вони грають на одну руку, то може бути і трошки підтасовані дані. Чому вони грають на одну руку? А тому, що вони не обнародували результати другого туру. Ну, тобто, вони запитали, які б вибори були, люди проголосували, нікого не обрали президентом, тому що 31% Зеленського, 26% Залужного, це не дає можливість нікому пройти в другий тур. І вони от на цьому і закінчили, сказали, о, Зеленський молодець. А насправді, звичайно, є ще другий тур. І результати цього другого туру можна легко змоделювати, розуміючи такі речі, які політики точно 100% підтримують не Зеленського, а Залужного.
І друга частина зрозуміти, які настрої в тій чи іншій політичній силі можуть бути співвідношення сил. Ну, важко собі уявити, припустимо, що значить, Азов, який теж Білецький попадає в число кандидатів десь там з меншим результатом, буде говорити про те, що, значить, давайте голосувати проти Залужного за Зеленського. Він або підтримує Залужного, або буде мовчати, і тоді його голоси розкладуться певним способом. Умовно, десь 70 на 30, десь 30 на 70, як в «Батьківщині», десь пополам. І от така картинка приблизно вимальовується. Якщо ми розуміємо, що є відверто опозиційні політики, які точно будуть закликати голосувати за Залужного, такі як Порошенко, Кличко, Гончаренко, інші. Ну, тобто тут картинка абсолютно зрозуміла. Хотів би подивитися, як буде Буданов закликати голосувати військових чи прихильників проти Залужного. Ну, тобто все це буде достатньо дивно. Так от, при <clears throat> тому, як провести моделювання, можна прийти до висновку, що приблизно 59% українців, які прийдуть на вибори, проголосують за Залужного. 59%. Може бути похибка, тому що я деякі дані доводилося віртуально додавати, бо ми розуміємо, що внутрішньої соціології певної немає, але, ну, умовно кажучи, а додайте, відніміть кілька відсотків в будь-який бік, а Зеленський може набрати 41%. 41%. І таким чином, приблизна картина, яку ми отримаємо після другого туру, 60, умовно, 59-58 на користь Зеленського і 40-42 на користь, <laughs> 60 на користь Зеленського, Залужного і близько 40-42 на користь Зеленського. Таким чином, Зеленський програє ці вибори, програє в співвідношенні 3 до 2 і ніяких шансів у нього немає, значить, зберегтись. Тепер дивимося на наступну картинку. Тобто, що це означає? Це означає, що вибори або не будуть проводити, або будуть тягнути, чекаючи, куди рухається соціологія, будуть роздувати і щось у Зеленського для того, щоб витісняти Залужного. Але, скажімо прямо, Залужний ще не починав свою передвиборчу кампанію, а Зеленський її постійно веде. І це теж має велике значення. Тому що коли Залужний заговорить, може бути картинка. Ну, я не думаю, що вона може погіршитись від його слів, тому що він все-таки мудра людина і з ним працюють І чи будуть працювати точно професійні політологи. А від Зеленського просто всі втомляться і зроблять інший вибір. Сьогодні цей вибір уже визначився, як на мене, що це Залужний. І другий варіант, який є, це не допустити Залужного до виборів. Яким способом це можна зробити, я навіть не уявляю. Купити, залякати, ну не знаю. Я не бачу такого способу, тому поки що картина така, як є. От. Варіант не розглядався без Залужного, хоча цікаво було б подивитися соціологію виборів без Залужного, тому що ну, мало чого може бути. Може, людина не хоче йти в політику, хто його знає. Хоча останні заяви, ну, якби більш схильні до того, що він таки піде. <clears throat> І от друга частина ще більш цікава – це парламентські вибори. Парламентські вибори показують дуже картину дивну. Ми знов можемо отримати більшість, ну, ледве не конституційну, одну. Але вона буде не монобільшістю, що велика перевага і що велика користь. Ядром нинішнього парламенту, що би там не розказували наші соціологи, буде партія Залужного. Що це буде за партія, які в неї будуть погляди, ніхто не знає, але авторитет Залужного говорить про те, що його політична сила буде приблизно третину всього парламенту. 140 з чимось депутатів. 140 з чимось депутатів і неможливість нікого іншого створити іншу коаліцію. Тобто в основі коаліції обов'язково лежатиме політична сила Залужного, якщо така буде. І всього є 7 політичних сил. Жодна з політичних сил, яка сьогодні існує, навіть політична сила Зеленського, яка набере приблизно 90 мандатів, вона не зможе позиціонувати себе як політична сила проти Залужного, але якщо вибори будуть проходити одночасно і президентські, і парламентські, то швидше за все в умовах протистояння двох цих політиків на виборах, особливо в другому турі, і в першому теж, тому що Зеленський розуміє, хто його головний опонент, то це говорить про те, що розходження між цими політиками стане дедалі більшою. Швидше за все, партія Залужного ну, не буде входити, ой, партія Зеленського не буде входити до коаліції Залужного, швидше за все. Всі інші політичні сили, там, починаючи від Притули, Буданова, Азова і так далі, з одного боку, тобто це не політичні партії, фактично, ну, можливо, крім Азова, тому що в них є своя ідеологія, чітко визначена, така, я би сказав, ну, достатньо права, навіть правіша, ніж у Європейської солідарності. А є Європейська солідарність, яка теж займає там понад 50 мандатів І оці всі політичні сили можуть створити нову коаліцію, в яку може увійти понад 300 значить, депутатів. Хто може туди не увійти, умовно кажучи? Може не увійти, можливо, Разумков, тому що Разумков має такий бекграунд трошки, ну, такий, скажімо, поміркований. Я думаю, що саме за Разумкова будуть голосувати багато з тих, хто колись займав проросійську позицію, виходячи з того, що Разумков не виявляє сьогодні ніяких проросійських поглядів, але колись він, значить, робив певні заяви, і всі будуть, і для нього це, до речі, корисно, тому що багато хто з проросійсько налаштованої публіки буде дивитися і думати, ну це наш замаскований. Хоча я думаю, що він вже давно поміняв свою позицію, і останні заяви його були, ну, останніми роками він говорив як абсолютно проукраїнський лідер, але ж більш проросійських просто не буде. Так що я думаю, що це додасть йому відсотків і, можливо, навіть і більше, ніж показує соціологія. Так от, організувати вибор, політичну силу, більшість без Залужного буде неможливо. І якщо вибори будуть після президентських виборів, умовно кажучи, то я думаю, що Зеленський, програвши президентські вибори, набере ще менше відсотків в парламенті, ніж це показують зараз. Таким чином, ми отримуємо ситуацію, коли Зеленський програє і в парламенті, і як президент, а Залужний виграє і в парламенті, і як президент. Таким чином, ми будемо бачити нову команду. Що буде собою являти ця команда, з якими вона буде поглядами і що вона буде робити. Я зараз кажу не про геополітичні погляди, тому що геополітичні погляди Залужного не викликають ніякого сумніву. А от я говорю про його там економічну, соціальну програму всередині країни. Про це ми поки що нічого не знаємо. От, і про те, як це буде корелюватися з поглядами інших політичних сил всередині, зрозуміти неможливо. Бо сьогодні можна сказати, що ми розуміємо, що у нас є батьківщина така, як вона є, і скільки б вона там не набрала, невідомо, але вона є з конкретними, зрозумілими такими, я би сказав так, популістично-соціалістичними поглядами на сьогоднішній день. Є Європейська солідарність, правоцентристська політична сила з абсолютно зрозумілими поглядами. Є Азов, у якого погляди, ну там, я не знаю, праві, я би сказав, що це така своєрідна заміна свободи чи щось отаке. І всі інші політичні погляди, ну, мабуть, Притула буде таким лібералом-центристом, як це виходить з цього. Яка позиція у Буданова? Ну, мені важко це сказати. От, яку позицію займе Залужний, теж важко сказати. Так от, від того, яку він займе позицію, буде і мати значення для того, як він буде формувати коаліцію. Якщо це буде коаліція більш права, то це ясно, що буде ставка на Порошенка і на Азов. А якщо це буде така поміркована центристська позиція, ну, коротше, побачимо, нічого не можу про це сказати. Його ключове треба зрозуміти в тому, що якщо все буде так, як є, і якщо Залужний піде, якщо він почне займатися політикою, то він буде і президентом, і керівником парламенту, і керівником уряду. Але не так, як Зеленський, коли він все контролював, а швидше так, як Порошенко, коли він був президентом і разом з наближеними до нього політичними силами формував уряд, сформував Верховну Раду, і це було більш демократично і більш правильно, і тому дуже добре, що нема такого, що всі агулом проголосували за всі позиції на користь однієї якоїсь політичної сили, бо ми ж все-таки нарешті знов повертаємося до того, що Україна стає демократичною державою. Не так, як це було під час виборів восени 2019 року, коли просто всі збожеволіли і проголосували фактично за одну політичну силу з невідомими поглядами. От. Тобто, до чого я це кажу, що ілюзія і брехня зелених помийок про те, що народ підтримує Зеленського, вона неправдива, тому що ця соціологія чітко показує, що всі українці підтримують переважно, якщо порівнювати, Залужного. І саме Залужний, якщо він почне робити політичну кар'єру, стане і президентом, і основою майбутньої коаліції в парламенті, відповідно, влади виконавчої і так далі. Як на мене, це хороша новина, яка непогано поєднується з сьогоднішнім Днем Незалежності. А сьогоднішній День Незалежності – це свято нас всіх, звичайно, але передусім це свято наших Збройних сил. І наші Збройні сили, кожен, хто взяв в руки зброю, і, слава Богу, до числа цих людей належу і я під час цієї війни, Вони саме, ці люди, бережуть нашу країну, і вони саме є гарантами нашої незалежності. А ще ті люди, які і країни, і донори, які дають їм зброю і безпеку. Звичайно, це наші партнери, звичайно, це Європа, це Сполучені Штати, але й волонтери, і ті, хто донатить, вони теж належать до цієї групи. І тому я повідомляю вам з радістю, що 2/3 грошей на РЕБ для морпіхів 40-ї бригади берегової оборони ми вже зібрали. 2/3. Залишилося 1/3. Це близько 130 тисяч. І я вас дуже прошу долучитися до цього. І давайте сьогодні виявимо максимальну патріотичність і підтримаємо цих хлопців, бо це дуже важливо для нас всіх, для нас кожного. Це наш такий невеликий внесок в незалежність, який ну, можливий і потрібний, і так далі. Святом вас всіх! Слава Україні!